Зачитаємо Боже Слово, це записано в Євангелії від Святого Матвія, 22 розділ з першого вірша. А Ісус, відповідаючи, знову почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, і закололи бики, і відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили, ті порозходились той на своє поле, а той на свій торг, а останні, похапавши рабів, його знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Амінь. Займіть ваші місця. Я хотів би коротенько зупинитися над цим місцем Святого Писання, пороздумувати про пріоритети нашого життя. Перший брат, він зачитав це місце слова Ісуса Христа, де сказано так: найперше. Да, є першочергові речі, є другорядні речі. І каже Христос, що найперше, на першому місці, що повинні ми шукати? Царство Боже і правда Його, а все остальне додасться. Тобто Господь, бо Господь знає, що нам потрібно більше, ніж ми знаємо.
І другий брат, він, продовжуючи зібрання, він зачитав це місце, де записано в Дії святих апостолів, де сказано так, що вийшли, да, коли Павло і Сила, вони прийшли в Филипи, і за звичаєм було, знаєте, був такий звичай, вони виходили з міста над річку. І що там відбувалося? Що це за звичай був? Для чого вони виходили за місто? Там написано, да, коли ми читаємо, каже, місце, де було за звичаєм місце молитви. І я так розумію, читаючи це місце, розумію, що там люди сходилися, які шукали Бога, які любили що молитися, тому що зазвичай це було місце молитви. І нехай Господь благословить кожного із нас, щоб в нас були такі звичаї, що ми шукали там, де місце молитви. Тому що там Господь, Він робить свою роботу, свою справу. І тоді ми будемо переживати Боже благословіння, будемо бачити явлення Божої сили, відкриття Боже, як Бог працює в серцях людей на спасіння. Хай Бог благословить кожного із нас, де було нам нагадано. І це місце, де записано Матвія, євангелист, він описав притчу Ісуса Христа. І чому я так нагадав, сказав, що я хотів би порозсуджувати про пріоритети нашого життя. Що в нашому серці, що в нашому житті на першому місці. І каже Христос у цій притчі, що Царство Боже, воно подібне одному цареві, що весілля справляв для сина свого. І далі він описує у цій притчі про три категорії людей. Перше – це запрошені. Друге – це покликані. І третя категорія – це вибрані. І тому далі, коли ми читаємо це місце, ми бачимо, каже, і сказав цар рабам своїм: ідіть і покличте запрошених на весілля, яке я приготував, тому що все готове. І написано, що ті раби, вони пішли і, як отримуючи, каже, наказ від свого царя, вони виконували, запрошували на весілля, кликали на весілля запрошених. І далі, коли ми читаємо, ми бачимо, що хто ці запрошені і хто ці, які йшли кликати. Брат переді мною говорив про те, що Бог дав нам можливість, щоб ми сіяли це зерно спасіння для всіх людей на землі. Запрошені – це ті, які Бог, Він каже, як ми співаємо цю пісню, о, якби усі люди прийшли до нього, Він би їх спас. Тобто Господь, Він готовий спасти кожну людину.
Він запрошує всіх людей. Але коли оці раби, які пішли кликати запрошених, вони несли оцю слово Євангеліє для людей, і вони чули. Вони чули, і їхнє серце, воно торкалося, Дух Святий торкався, це слово торкалося їхнього серця, але вони зробили пріоритети в своєму житті, розставили так, як їм хотілося. Коли ми читаємо Євангелист Лука, він описує, вони так уважно і, як кажуть, толерантно сказали: вибач, ми не можемо прийти на це весілля. Це люди, які розуміли про те, каже Писання, що до них прийшли раби. Цар, він послав рабів, щоб вони прийшли і сказали цим людям, але вони сказали: вибач, я не маю часу, я зайнятий іншими справами. І далі каже Євангелист Лука, він описує по черзі, каже: вибач, я женився, я маю сім'ю, в мене є справи найважливіші від твоїх. До інших приходить ці раби, запрошених, вони кличуть. Каже, інші: вибач, я купив 5 пар волів, і мені треба їх випробовувати, май таке вагоме для нього було в той час. І він знехтував. Наступний каже, я поле купив. І я не маю часу, це він порівняв те, що йому запропонував цар через рабів своїх, він порахував це таким, менш таким корисним для нього в його житті. І каже Писання, що вони сказали: вибач, я зайнятий своїми справами, я не можу прийти. І оці пріоритети їхнього життя вони поставили вище. Брати і сестри, як в нашому житті? Ми розуміємо про те, що Господь говорить до нашого серця, Він кличе нас до служіння, Він кличе нас на оцю вечеру Агнця, про яку говорить відкриття Івана Богослова, як Він кличе нас до служіння і як ми реагуємо в нашому житті. Да, ми розуміємо по сознанні, що воно начебто правильно було піти, зробити, піти туди, куди Господь направляє, але я не маю часу. Нехай в нашому житті так не буде. Коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо, що читаємо за Божого чоловіка Мойсея, де написано в Євреїв, що він, я зачитаю це місце, 11 розділ Євреїв, сказано про Мойсея, що він Вибрав, він розставив пріоритети в своєму житті правильно. Будучи сином дочки фараонової, він не порахувався, в нього була велика перспектива. У Мойсея, коли ми читаємо, ми бачимо, що в нього була велика перспектива, щоб мати, так сказати, по-людську велике благословіння, достаток і ні в чому не мати нужди. Але написано, що він дивився на нагороду Божу. Як важливо нам в нашому житті дивитися на те, що Бог дає нам в нашому житті. Нагороду, яку Бог дає тим, хто ідуть за ним, які відкликаються на Його поклик, які чують Його запрошення. І каже, що вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим. Чуєте? Чоловік, який зважив своє життя, він поставив пріоритети в своєму житті так, як він хотів, да, з першого погляду. Але це обернулося йому на благословіння. І далі, дивіться, написано так, він хотів краще страждати з народом Божим, ніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він опирався на Божу нагороду. Брати і сестри, коли ми читаємо Писання, ми бачимо, це приклади для нас. Він бачив нагороду від Господа. Коли ми читаємо за мужів, книга Даниїла, за Сидраха, Мисаха, Аведнего, написано, що у них, ну як, ми читаючи, розуміємо, що в них велика перспектива була. І коли той наказ вийшов, вони знали, вони сказали царю: царю, знай, що наш Бог, якому ми служимо, він має силу спасти з твоєї руки, а якщо і ні, то знай, щоб ти розумів, що ми твоєму істукану не будемо поклонятися. І написано, що Бог, Він проявив свою славу в житті цих людей. Коли ми читаємо за Даниїла, Даниїл, який був киданий в левічу цю яму, написано, коли вийшов наказ, він, як завжди, молився. Можна було сказати: Даниїл, ну зупинися трошки, ну 30 днів всього-навсього. Часом буває, нас когось 30 днів може не бути в зібранні.
Ну, не було, ну, трошки зупинися, що невже так принципіально. Ми сьогодні, знаєте, каже Писання, оця, каже, то вони злегковажили. Це таке лояльний стан, він спонукує людину, ну, легковажність, вона спонукує людину лояльно дивитися на речі, які нам говорить Слово Боже. Щоб в нашому житті того не було. Тому що Писання каже, цар, він не вподобав тих людей, які поступили так, із тим, що він зробив. Брати і сестри, Бог для нас зробив неможливе, яке ніхто з інших не міг зробити. Він каже, полюбивши нас, віддав Сина свого Ісуса Христа, щоби відкрити нам Царство Боже. І щоби ми оцінили в нашому, щоб ми не легковажили, щоб ми відносилися правильно до цих речей, які говорить нам Господь через Слово Своє. І Писання говорить, що і Він післав, і сказав, написано, Лука описує, каже, він сказав, що ніхто із тих запрошених не скуштує моєї вечері. Жахливі слова, але Христос проголосив ці слова. Ніхто з тих запрошених не скуштує моєї вечері. І каже цар своїм рабам: ідіть, ідіть на заулки, на переулки, міста, села, кличте всіх людей, щоби кімната весільна, вона наповнилась. І написано, що вони покликали і прийшли цареві і сповістили, каже, царю, ще місця є. І він каже, і ще йдіть, говоріть. Брати і сестри, ми є слуги нашого Господа Ісуса Христа, які Бог хоче, щоб ми йшли і кликали оцих запрошених на весілля Агнця, яке Бог приготував, каже Писання, оце нове небо, нове місто Єрусалим, каже, я бачив нове небо і нову землю, на яких пробуває правда, де немає смерті, ні болю, ні страждань. Каже, там пробуває Бог. І там, каже, буде Господь з народом своїм. Це великі чудові обітниці. І каже Писання, весільна кімната наповнилась. Приходить цар і дивиться, і один чоловік був в невесільній одежі. Каже, пане, як, друже, як ти попав сюди в небрачній одежі? Написано, а він мовчав. Він не оправдувався. Він не говорив, що щось в мене були причини якісь, так як далі там чуть вище написано. Але він мовчав. Що це за одежа, брати і сестри? Який розмір, який розмір її, чи для кожного окремо, для того така одежа, для того така, для того так інша, чи для всіх одинакова? Писання каже, що чисті серцем вони будуть бачити Бога.
Оця одежа, яку Бог зодягнув нас через жертву Сина свого Ісуса Христа. Божа праведність. Каже апостол Павло до Коринтян, щоб ми пильнували в нашому житті, щоб, думаючи, що ми одягнені, не оказалися нагими. Щоб ми часом не оказалися в іншій одежі, каже, в невесільній одежі. Друже, як ти попав сюди? Він же мовчав. Він не мав оправдання. В іншому місці каже, друже, ти до одного з рабів сказано так про таланти, каже, ти знав, що я такий. Ти знав, що я тобі дав. Ти знав все. Чому ти не зробив? Чому ти не використав? І Писання, воно закликає нас, щоб ми були пильними в нашому житті. Говорить відкриття Івана Богослова про одежу, яку Бог дав церкві своїй. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. Дано було їй зодягнутися. Тобто церкві Божій, кожному із нас дано, є можливість, є шанс зодягнутися в оцей чистий та світлий вісон, щоб війти на це весілля Агнця, щоб війти, бути учасником цього запрошеного весілля, яке цар устроїв. Каже Писання, дано. Нехай Бог благословить. І далі, коли ми читаємо, що коли той же мовчав, тоді цар сказав своїм слугам, скажіть йому, зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Третя категорія – вибрані. Брати і сестри, ми будемо молитися зараз і просити Господа, поможи Господь, щоб нам бути в числі вибраних, щоб нам бути учасниками оцього Божого задуму, що служить для нашого благословіння, що служить для нашого спасіння. Нехай Боже ім'я, воно буде прославлене в нашому житті. Ми будемо дякувати Господу за те, що Слово Боже, воно лунає до нашого серця, до нашого розуму. Бог формує нас, Бог навчає нас, Бог, Він вдосконалює нас через Слово Своє. І тому що Він бажає, щоб ми всі досягнули нашої цілі, це спасіння наших душ. І тому ми будемо молитися про це, схилившись, молимося.